Маємо гарний настрій та дуже важлива перемога для нас і рухаємось далі.
А, Що можеш сказати безпосередньо про гру? Ти вийшов в старті, чи задоволений своєю грою, командною грою?
Для мене найважливіше, що ми перемогли та здобули три очки та готуємося на наступну гру. Нам потрібна тільки перемога.
Е, Якщо говорити про майбутню гру, суперник е, збірна Нідерландів, багато хто говорив на початку, да, що це одні із фаворитів. Чи бачили дві їх е, попередні гри? Що можете сказати про цю команду, сильні сторони їх?
Так, ми дивились ігри та знаємо, наскільки сильний цей суперник, але ми будемо ставити акцент на нашій грі та будемо показувати свою гру.
Настрій позитивний, е, всі задоволені, перемогли, це саме головне для нас. Е, Перший тайм десь був е, з нашої сторони дуже хороший, а вже в другому таймі, коли забили другий м'яч, десь підсіли, може, грали по рахунку, але саме головне, що перемогли.
Е, Ти забив два м'ячі в двох матчах, взагалі сам від себе так, такого очікував, чи готовий забивати в третьому?
Та, звісно, я виходжу, роблю свою роботу, десь Бог допомагає мені забивати, але це моя мета і мрія забивати за молодіжну збірну. І хочеться виходити на кожний матч та показувати свій рівень.
Який матч дався команді складніше, перший чи другий?
Та це два, два різні матчі по-своєму. Десь, може, більше по часу була гра краще з Данією, але ми там програли, а тут ми виграли.
А вдалося, по суті, врахувати помилки, зроблені в першому матчі, і в другому показати безпосередньо свою гру протягом всього матчу майже?
Е, я рахую, що так, ми проаналізували і десь ті помилки, коли були з Данією, ми намагалися їх не робити в матчі з Фінляндією.
Наступний матч проти Н- Нідерландів, він вирішальний. Що можна сказати взагалі про цю команду?
Ну, ми так ще не дивились їх, але дуже сильна команда, голландський футбол. Я думаю, що там всі, всі, всі дуже якісні футболісти і буде цікаво зіграти з такою командою.
Враження чудові, головне, що перемогли. Е, поки що тренер нічого не казав, але, напевно, скаже після сніданку, коли буде командний збір і привітає з перемогою.
Е, Наскільки важливо відчувати, що ви знову в грі, знову є шанси на продовження боротьби, наскільки це впливає на емоційний стан?
Звісно, це е, впливає на емоційний стан е, і на атмосферу, на впевненість в своїх силах, що ми можемо це зробити і, звісно, буде важлива остання гра.
Е, Чи дивилися матч Данія-Нідерланди?
Так, дивилися, але неважливо був результат, тому що все буде залежати від нашої останньої гри.